Народилася Ганна Саган в селі Капусниці Київської області. Усе своє життя присвятила професії будівельника. Працювала у різних містах колишнього Радянського Союзу. А вийшовши на заслужений відпочинок у 2006 році, переїхала до Кременчука. Сьогодні привітати ювілярку завітав перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Здрасте. Це вам цвіточки. З святом вас.
Спасибо.
Всього найкращого.
Спасибо, спасибо.
Це вам така листівочка.
Ай, ой, спасибо, что Как я вам
Так. І такий маленький заохочувальний, щоб було бажання жити далі, щоб рухатися тільки вперед.
Ой, какие хорошие слова. Ой, какие слова хорошие.
Дай вам Бог ще величезного довгого здоров'я, щоб ми могли якомога довше до вас приїжджати в гості і вітати з днем народження.
Ой, дай Бог, дай Бог. Вот спасибо вам.
Гідно проживши свій вік, Ганна Саган стала свідком багатьох історичних подій. Ганна Степанівна – мама двох дітей, бабуся трьох онуків та чотирьох правнуків. 100 років – вагома цифра в наш час. Ювілярка ділиться секретом довголіття і радить цінувати кожну мить.
Всю свою жизнь чего-то ожидаешь лучшего. Кажется, ага, это сейчас плохо, а вот будет лучше, лучше. Все это пройдет, все это наладится. И вот это вот ожидание, вот такая надежда на что-то лучшее, вот это дает как бы стимул вот так жизни. Что. И так вот и жизнь проходила. И кажется, что в одну дверь зашла, в другую вышла. Такая короткая, кажется, жизнь.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.